Бажаю міцного. Сьогодні вибрався на одне цікаве, перспективне місце. Місце з історією фактично. Тут е, ми знайшли скарб празьких грошів е, з моїм товаришем Ромчиком. Рома, привіт. І тут було багато цікавих знахідків по Київщині, по Росії. Е, вітряна погода, друзі, не знаю, як буду сьогодні знімати, але, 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 поки є ще момент, поки поля не засіяні, треба ходити. А місце тут цікаве, з історією, перспективне, як я казав. Треба виходжувати. Вам, друзі, дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. Не забувайте підписуватися на мій канал. Коментуєте, поширюєте, ставите вподобайки. Вам, друзі, за це великий респект. Бажаю вам приємного перегляду. Мені побажайте цікавих знахідок. Але перед тим, як бігати по цьому полі щось шукати, хочу вам показати оцю ладанку, іконку, яку знайшов минулий раз. Вона була горівша і зараз я її більш-менш відчистив. Дивимося. Ось, друзі, ця ладанка, яку я знайшов минулий раз. Вдалося мені її відчистити. Горівша була. Я так зрозумів, тут Марія Мати з Ісусиком. А з цієї сторони Йосип читає книжку чи що. Ну, я не думаю, що то знахідка часів Київської Русі. Думаю, це десь приблизно шістнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, напевно. Скоріш за все. Ось така знахідка. Добре, не затягуємо час і бігаємо, шукаємо щось цікаве. Ніби кусочок бронзи, на перший погляд. Але це посудина, якій декілька сотнів років, а можливо і тисячі. Ось тут вушко.
Ну, техніка знищила. Можливо, щось попробую рівняти. Можливо, якісь візерунки є. Але це як мінімум періоду Русі. Ось тут пролунав в мене сигнальчик. Просто дзвін. Сьогодні ходжу на мульті один, програма «Глибина». І, друзі, в мене є бомбезна, бомбезна знахідка. Дивіться. Ось що в мене вивелося. Ось тут Ромчик зачепив скарпець. Ми тут добряче ходили, але бачите, ще щось та й залишили. Минулого року я тут знайшов, здається, шість. І вже цього року, друзі, є один. Ось такий. Ну, давайте я його терти не буду. Я його зараз помию і подивимося разом, хто за правитель був. Празький гріш правителя Вацлава. Ну, вони тут попадалися або Вацлава, або Яна Люксембурга. Йоанна Люксембурга. Це, здається, мені Вацлава. Обрізали їх, робили під квартники. А цей менше обрізаний, попадається взагалі ось тільки так. Маленькі такі. Багато срібла обрізали, переплавляли і якісь прикраси робили. Вона просто вражає. Ось там з самого низу, друзі. Навіть не витягував пін. Дивіться. Опа! Де вона? А, во. Ще одна монетка тих часів. Ще одна монеточка. І це теж, друзі, буде празький гріш.
Зараз ми з вами помиємо її і подивимося, і за якого короля вона карбувалася в Чехії. Ну, глибина, я вам скажу, просто більше штика вражає. Добре, не тягнемо час, миємо, дивимося і бігаємо, шукаємо ось такі чудесні знахідки. На жаль, затерта або недочеканена. Ось така монетка. Ну, так чи інакше, приємно. Це вже друга. Це вже друга, яку ми не докупали. Здається, Вацлав. Це тисяча двісті сімдесяті роки. Ми карбувалися з тисяча двісті сімдесят другого по тисяча триста п'ятнадцятий, якщо я не помиляюся. Там з тисяча двісті п'ятнадцятого вже Яна Люксембурга карбувалась празькі гроші. Ось така монетка. Кладемо в хабарницю. Не втрачаємо час і шукаємо ще такі монетки з дуже гарного скарбу. Дивіться, друзі, яка яма. Не знаю, чи те, що я бачу, осипалося вниз, чи воно було в дійсності на такій глибині. У мене ну, просто несподівана знахідка ось. Спочатку думав, козацька куля, але зрозумів, що так насправді, друзі, це навершя від енколпіона. І мені здається, воно срібне, а не олов'яниста бронза. Олов'яниста бронза. Ось таке масивне, важке. Ну, давайте я зараз його почищу, помиємо. І подивимося разом, чи олов'яниста бронза, чи срібло. Мені здається, воно виглядає на срібло. Ямку закопав, навершя помив. І це, друзі, олов'яниста бронза. Так, треба тут зараз дуже гарно вихожувати. Маю надію, що знайду енколпіон. І він має бути, друзі, дуже цікавим. Ну, а якщо не знайду, значить його хтось знайшов до мене.
Або десь в іншому місці загубили. Ось така несподівана знахідка. Перейшов на місце, де попадалися знахідки по Русі. Вже довший час тут кручуся. Поки йшов сюди, було трошки знахідок, але нічого цікавого, нічого толкового. Ну і, друзі, більш-менш цікава знахідка. Ось тільки що випала. Це ось така маленька пуга гирка. Ну, в принципі, зараз вам покажу проміжні знахідки. Нічого такого особливого. Але так досить і багато. Так, що ми маємо? Що ми тут маємо? Ось якийсь перстеньок, обломочок від чогось. Ще один відломочок, кусочок срібла. Ну і тут, бачите, друзі, монетки, запоночка, шпонька, шпенька. Не знаю, як правильно. Ось така ладанка помив, ось кусочок срібла. Тут від замочка, дві боротинки, така ось ладанка. Е, два гелера, тут теж два гелера, ось ці дві болотинки і тут ще якась одна монетка. Не знаю, намив. А, тут, тут ще й грош є. Здається, що один грош є. Теж щось з того плану. Зараз так легенько подивлюся, що це може бути. А це один гелер. Це один гелер. Ну, поки що ось такі знахідки. Там покрутився тільки ось тих два красення наверші. Енколпіона не знайшов, мабуть, хтось до мене його знайшов, а можливо десь скоріше і загубили. Ну, приблизно гарний там кусочок помотався, але нічого цікавого. Добре, ходжу тут і надіюся, що це місце принесе якусь цікаву знахідку.
Йдемо сьогодні вдвох з Ігорем на одне вже досить легендарне місце. Перший коп цього року в лісі. Будемо сьогодні копати по ка ер. Не знаю, що по знахідках буде. Місце бите, перебите, але місце потужне було, гарні знахідки були. Як я говорю, легендарне місце. Походимо. Можливо, щось зачіпимо. З нами там ще третій камрад. О, там десь бігає, бачите? Фартовий. Так що, що знайдемо, покажемо. А що не знайдемо, не покажемо. Бажаю вам приємного перегляду. Нам побажайте цікавих знахідок. Хто, друзі, ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте. Вам за це великий респект. Дуже гарний весняний ліс. Аж хочеться жити. Радійте, друзі, життям. Дякуйте Богу за кожен прожитий день. І як би вам в житті не було важко, пам'ятайте, життя прекрасне. Прийшли ми на місце, де попадалася Київська Русь. Ось там внизу. Зараз знаходимося на вершині Великого Яру. Внизу брав потічок початок і тік велику річку. І справа, і зліва в той час, тисячу років тому, жили наші предки. Так, початок квітня, вже запізно приїхали. Вже трава, квіти досить-досить так потужно почали рости. Але нічого. Походимо та думаю, щось знайдемо. В лісі як в парку. Все зелено, пташки співають. Стопроцентний релакс. Так, ну вже довший час топчемося. Сигналами дуже важко.
Ось починаючи з того горба, цей горб, оце все, що по тамту, що по ту сторону, було потужне поселення. І тягнеться ще на метрів п'ятсот-шістсот в тамту сторону, до заплави. Ну, ходимо, ходимо і надіємося, що знайти цікаве. Ну, я, правда, не знаю, чи добре ходжу. На мульті два, чуйка вісімнадцять в мене. Це чутлива програма. Можливо, зараз зміню на глибоку. Покопаємо якісь наконечників. Ну, можливо, щось і цікавіше попадеться. Поки що цікавого нічого. Ну, в мене є там одна, е, один залізний артефакт. Зараз вам покажу. Так, е, хочу донести інформацію для початківців. Як шукати поселення в лісі. Ось ви прийшли в ліс. Ходите, ходите, ніби нічого. Насправді поселення можна дуже легко пройти, якщо ви ходите один. Але завжди в лісі звертайте ось на такі кротовиння. Їх може бути багато. І завжди добре в них придивляйтеся. Вони дають вам інформацію. Ось, наприклад, як тут. Ось це інформативна знахідка. Це кераміка. І ви протираєте і вже розумієте, який період. Чи Київщина, чи Середньовіччя, чи, мабуть, черняхівська культура. Тут ми бачимо наглядний приклад, що це кераміка Київської Русі. І тут ви знайдете знахідки по тому періоду. Можливо, навіть і по ранньому середньовіччі. Так що уважно дивіться на такі кротовиння, і вони вам підскажуть, чи ви в правильному місці, чи ви не в правильному. І тут купайте. Інформація для початківців. Ось бачите, яма. Це домова яма. Це інформація для тих, хто тільки почав ходити в ліс і не знає, як правильно знайти домові ями. Ось ще одна домова яма.
Ходите навкруг таких ям і слухайте, чи є залізо. Ну, це хтось раніше копав і не закопав. Просто для інформації початківців. Дивіться. Ось кусок кераміки, ось обломки кераміки. Ось тут, бачите, скільки з однієї ями. Ось, ось, ось. Це інформативні такі візуальні знахідки, які допоможуть вам в ваших майбутніх пошуках і результатах. Вслухайтеся в залізо. На хатці його є дуже багато. І ретельно вслухайтеся в кожен сигнал. А бажано викопувати все, що дзвенить, тому що під залізом можуть бути і цікаві кольорові знахідки. Енколпіони, хрестики, ладанки, ну все повністю. Якісь накладочки, пряжечки, різне. Ось тут, бачите, домова яма одна, ось там друга, ось там третя, ось за пеньком четверта. Дивіться, показую дещо для початківців. Ці вкраплення — це підлога або стінки. Значить, викопуйте, бачите, таке в лісі, обов'язково крутіться. Ось знахідка тільки що випала. Ось такий гарненький каеровський ножик. Так, ну, покажу вам декілька ось таких знахідок. Це пряжки, це від казана, частина ручки. Далі. Ось ще кусочок якоїсь пряжки. Так, ну і десь в мене щось має бути цікаве. Ось це, я так зрозумів, ножни від якогось більшого ножа або від якогось невеличкого меча.
Пишіть, друзі, ваші думки. Хто що думає. Крутимося далі біля домових ям на пагорбі. Копаємо залізо. Нічого цікавого, якісь ножички. Поки що ні одного наконечника. І тут в мене пролунав залізний сигнал. Ось інформативна знахідка для початківців та криця, з якої робили пізніше бойові сокири, робочі сокири, списи, рогатини, ножі, пряжки, ну, різні предмети побуту. А її виплавляли з болотної руди. Насправді не хотів я її вам показувати, а ось цей сигнал, який був разом з нею. Що то в нас? Це буде пугагирка. Навіть не пугагирка, а це буде дробниця. Ось така маленька дробничка. Перший кольоровий сигнал сьогодні. Верніше другий. Перший був маленький кусочок бронзової пластини, а це ось така маленька дробничка. Зійшов, друзі, з верхніх хат вниз. Почав ось тут крутитися. Ось там я, друзі, знайшов кусочок сокири. Це від бородача однозначно. І ось тут під тим деревом пролунав доволі такий глибокий сигнал. Ось. Кресало. Ну, я трошки задів його, мінімально пошкодив, але це нічого. Ось така знахідка. Ну, зараз покручуся, можливо, решта від сокири знайду. І буде приємна знахідка. По кольору нуль, а вже в нас п'ята година. Стільки часу проходити я не вірю, якщо чесно, але насправді, друзі, такі реалії сьогоднішнього копу.
Друзі, ось ходжу в таких хащаках. Ось там було кресало. Ось там е, австрійська, е, австрійський гудзик. Ось десь тут я йшов. Ось пролунав кольоровий сигнал, е, куля австрійська. І собі йду. Тинь-тинь-тинь. Пролунав в мене отам, друзі, сигнал. Викопав. Вже піном докопав. У мене сідає прилад. Реально, в мене сідає просто прилад. От. Все, він здох. І, коротше, розгрібаю піном, друзі. Ну це, це на грані фантастики. Один сигнал і другий. З одної ямки. Друзі, бомбезні знахідки, дивіться. Це маленький енколпіон. Один. І дивіться. І другий. Зараз буду їх легенько чистити, мити, тому що тут ось вам зараз покажу. Ось отут вже річка текла. Вона висохла, болотце. І патина може бути нестабільна і може розійтися. Так що не знаю, буду вже легесенько землю щищувати і не буду зараз мити, щоб патина не злізла. Ось так, друзі. Цілий день ходили, цілий день вже практично година залишилася до завершення копу. Сідає прилад і от один сигнал вирішує все. Так що, друзі, вибитих місць не буває. Ходите, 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 навіть якщо пусто, все, все одне ходіть, просто ходіть в своє задоволення. Є сигнали – добре. Нема сигналів – теж добре. Але ходіть. Кожен своє знайде, бо знахідки не ми шукаємо, вони нам відкриваються. І рано чи пізно кожен своє знайде. Так що, друзі, з вас ось така вподобайка. Зараз покажу вам сьогоднішній результат. Бідний, але що маємо, то маємо. Доволі непоганий результат, як вважаєте, друзі. Зважаючи на те, що місце вибите, вихожене, воно мене ще порадило ось такими знахідками. Це якась пломба.
А оце якась пломба, напевно. Австрійська або сучасна. Не мив. Ось тих два красення. Е-е- дробниця. І ось такий ще австрійський гудзичок. Думаю, в цей ліс я ще повернуся. Або вже десь на якесь інше поле. Але це, друзі, вже зовсім інша історія. Бажаю всім таких знахідок, навіть кращим, а усім нам миру та добра.